Перш за все, хотів би е, подякувати нашим воїнам З С У, які боронять нас і дають змогу грати в футбол, жити. Да, і, по-друге, вболівальники наші приїхали, тому, як я вже казав, ми винні їм перемоги. Е, Мало було у нас е, в цьому крузі перемог, да, тому хотіли теж е, подякувати їм, вболівальникам, що приїхали. Е, Що стосується гру, ну, ми знали, в принципі, там е, Реал Фарма, м, хоча і не вигравала зараз другий круг, але зі всіма е, давала бій. Юкса нічия, ми помнимо Карпати, тому, в принципі, непогана команда, непогана гра, але е, ми задоволені грою і, і ре- її результатом. Не все у нас виходило на протязі всього сезону. Були непогані ігри, е, сама гра була, але с- е, все визначається результатом. Результату десь не хватало, перемог, тому сьогодні так співпало. І гра була досить добра. Е, т- Хлопці ви- е, зробили все те, що ми їх просили. Був гарний темп гри, моменти були. Те, що у нас в останніх іграх не виходило е, забивати, сьогодні і забили, і зіграли на нуль. Е, Ну, сьогодні ми задоволені. Це та гра, мабуть, е, яка дає нам е, такі позитивний, позитивні моменти на краще, на майбутнє. З таки, якщо ми будемо так грати, то на наступний сезон у нас результати должны, повинні поліпшитись.
Е, Така була надія, що ми сьогодні. От е, гра була полтора тайму, я вважаю, що дуже гарно з нашої сторони. У нас було багато тут теж моме- моментів, е, просто ми не реалізовували, суперник е, свої моменти реалізовував. Теж обучені хлопці, с- ну, усі команди зараз второї ліги такі. Учитывая, що ми м, даже там зако- закінчили даже е, нам здесь на местном уровне, виграли там кубок. Е, Ну, такой наст- настрой был э, достаточно э, добрый, потому что три было по победы. И как-то, ну, вот здесь осадок. И мы даже дивимося, даже полтора тайма, вот когда коли ще був один нуль. І у нас мом- моменти, моменти. І ми как-то кажемо, що вот уже игра появляється. Саме головне — це гра. Тому що до, до цього щось ми много працюємо, ну щось не в'яжеться. Нема такого, як я, ну, от привык, що головна гра. А результат он со временем. І от сьогодні я побачив, що ми спокійно виходимо із оборони, ми хорошо создаємо моменти, ми добре пресингуємо. То есть, і, ну, такая, тут перший гол, ну, нелогічний вообще. Не разобрались там, и он тоже психологически прибиває, учитывая, що у нас результати погані.
Ну, я сказав так, ми не ругали, і президент теж не ругав хлопців. Ми сказали так, пусть все останеться в этом сезоні. Він якийсь отак, такий пройшов. Ми одинадцять хлопців взяли молодих, тобто давали всім грати. Це теж відкладається. Сьогодні ми там дали дихнути, тому що в Тростянець не поїде там сім чоловік. Тобто ми так питались просто от хоча б ще дати другим хлопцям поіграти. І розчитуємо, отдохнем, і вже після проведемо хороші збори. І я вірю, що в новий сезон ми вже буде не так, як зараз. Думаю, що все у нас впереди. Тому що гра фрагментами, особливо от останньої ігри, була. Це головне. Ну, результат, ну, много, много команд, когда где-то попадают в таку яму якусь, ну, ми не забиваємо. Ми багато не забиваємо, це проблема, тому що у суперника завжди буде момент. Сьогодні, да, все нам залетіло, це таке. Вот. А ми у нас в пусті ворота не можемо попасти, перекинути вратаря не можемо, попадаємо в перекладину. Тобто це був рахунок нуль нуль. Тобто друга гра. Ну, наверное, как-то так.
Ну, я вже по першому таймі бачив. Ну, ми з Чорноморцем краще грали в першому тайму. Е, хоча там м'ячі не ті швидкі, і поле швидке, і полите було вологе. А тут, ну, вроді би, все, все привичне, все, ну, важкувато так виглядали і не було як з Чорноморцем, де ми, ну, чіплялися за м'ячі, організовували гру, комбінації організовували. Ну, мабуть, що там був великий, там, забити за п'ятнадцять хвилин чотири м'ячі в кінцівці, це багато дорого коштує. І, мабуть, цей сплеск емоцій, викид емоцій, він десь теж зіграв свою роль. Ну і, можливо, ну, як у нас багато молодців, молодих гравців, можливо, десь подумав, а ми ось там за п'ятнадцять хвилин чотири м'ячі Чорноморцю забили. Ну, да, тому що Чорноморець без замін грав, і їм було важкувато, а ми зробили тоді сім, сім замін. І в кінцівці ми мали. Ну і в перерві я сказав, ну ми один нуль там програємо, Чорноморцю програвали два нуль там ще виграли. Ну, якщо три пропустимо, то прийдеться там чотири забивати. Ми нічого не забили. Нічого не забили, і всі ті ж хлопці грали, ну, виглядали трошки. Ну і я скажу, що, можливо, це нам теж не дуже е, таку добру е, справу зіграло, тому що, ну, всі ж все знають. І тренер Ярошенко зараз підходив після гри, і так він такий був дуже е, задоволений. Він казав, ми вас дуже боялися, а їм ця потрібна була перемога, щоб попасти там в шістку. Е, він каже, ми вас дуже боялися, ми знали, що ви В яскравому стилі зіграли там з командою вищої ліги. Ну, як, хай це другий склад, ну, другий склад. Е, ну, не Вінниця сьогодні зовсім по-іншому. Можливо, нас там трошки, там, не, не трошки, а значно недооціні, недооцінила, а не Вінниця підійшла в самому дуже відповідально, відмобілізована. І ну, це їх, скільки ми з ними грали, там по-різному було. Ми їх і обігрували, і там грали в нічию, там, я пам'ятаю, один один, нуль нуль ми там грали, і е, на виїзді. Е, і програвали вдома в минулому крузі, ми програли там три два їм. Я не пам'ятаю, як ми зіграли з ними в першому кругу.
два нуль програли.
А, два нуль, да, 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 два нуль. Та, ну це на виїзді було, і це в боротьбі було. У нас був не, не самий теж оптимальний склад. Не було, там, здається, п'ятьох основних гравців тоді, ми програли два нуль. Ну, так погано по результату, ну, щоб сказати, що ми дуже погано грали, ну, ми не можемо сказати. У нас були моменти і могли зрівняти рахунок. Щоб зрівняли наприкінці першого тайму, ми б не розкривалися, інша гра була б. Ну, могли зрівняти е, рахунок. Ну, трошки не, не, не допрацювали. Ну, так погано по результату не було. Ми в минулому році теж восени тут три два зіграли. Тож три нуль програвали, три два, і у нас ще були шанси зрівняти. Ну, що маємо, то що ні, що маємо, то маємо. Ми розуміємо, що ми цей сезон це провальний для нас. Зараз ми їдемо в Тростянець, там одна молодь їде, тому що, ну, е, ну, бояться гравці. Там з ними і Чайка грала, теж ніхто не поїхав після двадцяти п'яти років, ні, ніхто не поїхав. І ну, ми поїдемо молоддю, побачимо. Ну, Тростянець теж, він йде зараз нижче нас на одне очко. Якщо ми там зіграємо нічию, ми їх випередимо. Ну, дома ми Тростянцю тут програли два нуль. Ну, їдемо брати реванш або не програвати.
Що буде після Тростянця?
Ну, після Тростянця ми підемо в відпустку, і нам потрібно, ну, переосмислити цей сезон, тому що, е, ну, як е, починали ми цей сезон так, е, вроді як, як каже, да, потужно, як за здрав'я, да, <laughs> закінчили за упокой.
Потужно.
Ну, зараз поминальні дні. Да, та, ну, ми так і закінчили, як поминальні дні. <laughs> За упокой. І е, треба переосмислити і нам, і гравцям, що кому потрібно. Ну, Ті, ті ігри, там, фінал зимового перш, першості, і півфінал, і фінал. І зараз е, та же гра з Чорноморцем. Ну, я думаю, що зараз Чорноморцю дай, то вони нас зараз і, мабуть, там під п'ять чи під шість нуль винесуть, тому що ну, <laughs> вони там трошки розслабилися. Да. Е, ну, дає привід для оптимізму.
Ви продовжуєте розраховувати на тих хлопців?
І е, ну, ми сьогодні з тренерами так уже трошки так е, на швидку руч вже перекинулися. Е, навіть в самому поганому треба, було ж позитивно сьогодні. Сьогодні було багато позитивного. Треба е, відсікти негатив, відсікти і працювати на, над тим, щоб е, ну, наші слабі сторони відсікати. І залишити, закцентувати, що було позитивно, що ми робили правильно, і е, йти далі. А те, що хто залишиться, хто не залишиться, ну, е, ну дай ми, я повинен сказати слово вдячності вболівальника, вибачитися перед вболівальниками за сьогоднішню гру. Ми дуже хотіли вдало закінчити, щоб уже не вирішувати там тростянці, е, там задачу е, ну, піднятися на, на, один, на одну сходинку. Не піднятися, залишитися на сходинку вище. Тому що там інші, інші команди ми вже не, не наздоженемо по турнірній таблиці. Але, ну, Нива сьогодні була сильніша по грі. І, ну, Ярошенко досвідчений тренер, він Альянс, керував Альянсом. Теж ми тут Альянсу програвали. Він е, дуже вчасно зробив заміни і він перевернув хід гри з замінами. А у нас заміни не посилили, у нас, ну, скажімо так, не посилили. Я не буду казати, що послабили, їх заміни посилили, наші ні. Тому, тому і такий плачевний результат. Ну, а е, по поводу, е, що, що стосується гравців, ну, зараз іде війна. І зараз важко сказати, хто що буде. Ми, у нас один, да, хто, хто завтра піде кудись воювати, хто поїде за кордон, там ще якісь, хто закінчить з футболом, тому що скаже, та я не можу, там, я боюся, там, хто, хтось буде ховатися, хтось буде, хтось, хтось піде, да, хтось піде батьківщину захищати.
Хто завтра піде на тренування, да? Тобто питання відкрите завжди це.
Ну, тут е, Ну, наскільки це все суб'єктивно, ну, ми вже, скажімо так, заявилися на наступний сезон, і там атестація, ну, наскільки я знаю, що атестація майже вже, ну, коли вже атестат буде получений, тоді можна сказати, що ми пройшли атестацію. Ну, всі необхідні документи для атестації ми подали, все. Тобто, я думаю, що тільки технічно вже треба там повинні оформити. Ну, у нас все є для того, щоб грати. Там я чув, що намагається Титан заявитися, у нього там деякі е, є труднощі. Ну, це перший раз, це зрозуміло, їм треба. Може, Титан ще заявиться і буде дві команди в Одесі професійні.
Знову буде цікаво.
Да, да, буде дербі, і нам далеко, і їм далеко їздити, і нам далеко їздити. Уже на один виїзд менше, там, всі ці готелі, всі ці транспорти. Це вже, е, <laughs> це вже таке. <laughs> Ну, да.
Дякую, дякую, Микола Іванович.
Да, і е, на закінчення хочеться е, і ще раз подякувати вболівальникам за їх, ну, просто нелюдське терпіння, розуміння і за те, що нас терплять. Ну, е, кажуть так, що той, хто терпить, той, той, хто піднімається, е, падає і знову піднімається, стає, той, той чогось е, доб'ється. Навіть самі видатні там вчені там, з тридцятого чи з сорокового разу. Так що е, терпіння вболівальникам. <laughs>
Дякую.